Христос воскрес, дорогі брати і сестри, дорогі християни! Сьогодні в нашому проєкті «Слово, що об'єднує» ми читаємо частину Євангелія від Іоана, а саме з восьмої глави, двадцять перший тридцятий вірш. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Я йду, і будете шукати мене, і в гріху вашому помрете. Куди я йду, туди ви не можете прийти». І говорили юдеї: «Невже він уб'є себе сам, що каже, куди я йду, туди ви не можете прийти?» І сказав їм: «Ви від нижніх, я ж від вишніх, ви від світу цього, а я не від світу цього. Я сказав вам, ви помрете в гріхах ваших, бо якщо не увіруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших». І говорили йому: «Хто ти?» І сказав їм Ісус: «Я те, про що з самого початку кажу вам, багато маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є істинний, і що я почув від нього, те й кажу світові». Не зрозуміли вони, що про Отця він говорив їм. І сказав їм Ісус: «Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе не роблю нічого, але як навчив мене Отець мій, так і говорю. І той, що послав мене, є зі мною, не залишив мене одного Отець, бо я угодне йому роблю завжди». Коли він це говорив, багато хто увірували в нього. Всім благословенного дня!